Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, та мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну, друзі, гру. Будемо захоплювати, так скажемо, Америку. Ми граємо, друзі, за військових Великобританії. Тож починаємо. Натискаємо Play, вибираємо Великобританію, третій рівень і починаємо. Гра реально прикольна, друзі, реалістична і офігенна. Зараз, друзі, візьму графіку трошки понижу, бо дуже-придуже, друзі, буде лагати. Бачите, лагає вже чуть-чуть.
Our enemy has a flag bearer. He's providing plus 50 health to all soldiers in his row.
По-англійськи пише. Це ми, друзі, проти Америки.
We should focus on taking him down first.
Якщо ви зрозуміли, ми Великобританія. Тут з кожним рівнем все важче і важче. Так, ось до вони з правої сторони, ми з лівої. Треба розподілити все головне. Наприклад, давайте опції. Так, давайте візьмемо так, так, отак і буде. Все, починаємо. Continue. Так, вибираємо наших військових. Які будуть військові? Такий у нас є. Давайте візьмемо його. Сюди раз, два. Так, все, давайте візьмемо опції. От, off. Все, музику виключив, щоб не горлала. Так, візьмемо ще цього. Справа у нас, як ви бачите, монет. Так, давайте візьмемо багатенько. Все. Їх можна відправляти в бій. Отако. А ми візьмемо за цього будемо грати. Можна самим, друзі, ходити і вбивати їх, цих скотин. Вибачте мене, звісно, це не расистське, нічого, блін, але ми їх зараз ухайдохаємо, я вам говорю. Опа, один готовий, сука. О, бачите, мої справляються добре. Так, давай. Опа, є. Другого вирубив. Так, наші теж лягають добряче, блін, давай. Хопа, ліг. Так, давай, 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 ще не так багато, блін. Звісно, це не автомат, так. Сука, сильно далеко. Боже, я один остався. Чого ти не йдеш, ти дебіли, блін? Бля, сука, кабзда нам. Дебіл. Стоїть, телиться. Коротше, ми програли, блін. Цей бій, але ми не переграли. А можна ззаді них піти, чи вони будуть повертатися до мене, чи вони такі тупі, як опеньки. Ага, тупі. Кабзда, ми програли Америці нахрен. Оце так поворот. Кабздець, друзі, це просто кабздець. Сука. Надо було вибирати країну, якої нема тут. <laughs> На цьому, друзі, все. Зрозуміли, як грати. Тяжко.